Перш за все необхідно пам'ятати, що договір застави завжди має бути укладений у письмовій формі, яка може бути як простою, так і нотаріальною. Зокрема, за правилами статті п'ятсот сімдесят сьомої Цивільного кодексу України договір застави підлягає нотаріальному посвідченню, коли предметом застави є нерухоме майно, а також в інших випадках, встановлених законом. Крім того, сторони здійснюють нотаріальне посвідчення застави і тоді, коли це не є обов'язковим відповідно до законодавства України. Але на цьому наполягає один із контрагентів, тобто один із сторін даної угоди. Нотаріальне посвідчення договору застави нерухомого майна здійснюється за місцем розташування цього майна або за місцем знаходження однієї із сторін правочину. Процедура нотаріального посвідчення таких договорів передбачена у положеннях закону України про нотаріат та наказу про затвердження порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України від двадцять другого лютого дві тисячі дванадцятого року. Крім того, згідно частини другої вищенаведеної статті, а саме п'ятсот сімдесят сьомої Цивільного кодексу України, застава нерухомого майна підлягає і державній реєстрації у випадку і у порядку, передбачених законом. Застава ж рухомого майна, досі ми говорили про нерухоме, застава ж нерухомого майна може бути зареєстрована на підставі заяви заставодержателя або заставодавця з внесенням запису до Державного реєстру застав рухомого майна. Незалежно від форми укладання договору застави, простої, письмової чи нотаріальної, у ньому має бути вказано найменування та місцезнаходження сторін, суть забезпеченої заставою вимоги, її розмір та строк виконання забезпеченого заставою зобов'язання, а також опис предмета застави. У разі, коли предметом застави є окремий об'єкт, його опис має бути здійснений за індивідуальними ознаками. А якщо предметом застави є сукупність об'єктів, їх опис може бути поданий і у загальній формі шляхом вказівки на вид заставленого майна. Також у договорі застави можуть міститися й інші умови, щодо яких за заявою однієї із сторін має бути досягнуто згоди. І звісно, оскільки застава не може існувати без основного зобов'язання, на нього неодмінно слід послатися безпосередньо в договорі застави. Тобто, якщо ви маєте Маєте, наприклад, можливість, чи до вас звернулися з такою пропозицією укласти договір позики, то до договору позики чи відповідно до боргового зобов'язання боргової розписки окремо можете укласти договір застави того чи іншого майна, яке не дає, яке надається для забезпечення основного боргу. На зміну е, звичайним, е, так в народі називають ЖЕКам, зараз утворився новий закон України про об'єднання співвласників багатоповерхового будинку, і в нас в Коломиї вже є декілька будинків, які е, самостійно створюють дану, дане, дані об'єднання співвласників багатоповерхового будинку і функціонують. Кошти жильців направляються на відповідні рахунки даних об'єднань, і з цих рахунків утримуються відповідні будинки і прибудинкові території. Проте дуже зараз у нас в суді виникають деякі судові суперечки, коли, скажімо, голова даного об'єднання, який здійснює загальний нагляд щодо даного будинку і веде бухгалтерію і інші дії здійснює, виникають суперечки між жильцями даних будинків щодо оплати комунальних послуг, щодо оплати коштів по поточному утриманню, і дані справи вирішуються в судовому порядку. Хотів би зазначити, що згідно закону про об'єднання співвласників багатоповерхового будинку, верніше закон передбачає, що між об'єднаннями та кожним власником житлового чи нежитлового приміщення обов'язково укладається договір з питань житлово-комунального господарства. І договір повинен містити істотні умови, визначені законодавством. Тобто законодавець чітко передбачив, що між даною, даним, даним керівником укладається зі всіма мешканцями договір. Згідно цього договору передбачаються всі суттєві умови. Якщо, скажімо, договір був не укладений, а голова даної організації просить ті чи інші кошти, звертається з відповідною заявою повернути, то в деяких випадках в судовому порядку такі вимоги можуть бути визнані незаконними в зв'язку з тим, що не було укладено даного договору. Я би хотів зіслатися, зокрема, на рішення Коломийського міськрайонного суду від двадцять п'ятого лютого дві тисячі тринадцятого року, де якраз от, якраз от такі вимоги були визнані незаконні в зв'язку з тим, що не було укладено відповідного договору. І е, хотів би зазначити, що діючий Цивільний кодекс України передбачає, що правочин між фізичною та юридичною особою належить вчиняти у письмовій формі. І хотів би зазначити, що в частині шостої статті четвертої вище наведеного закону про об'єднання співвласників багатоповерхового будинку зазначено, що об'єднання є юридичною особою, яка створюється відповідно до закону, має печатку із своїм найменуванням та інші необхідні реквізити, а також розрахункові рахунки в установах банків.
Зокрема, Цивільний кодекс також передбачає, що цивільні обов'язки виконуються у межах встановлених договором або актом цивільного законодавства. Особа не може бути примушена до дій, вчинення яких не є обов'язковою для неї. Тобто дана угода повинна між співвласниками помешкання і хто здійснює керування даним об'єднанням укладатися в довільній формі. Також де зазначаються і комунальні послуги, і поточні витрати, і варто зазначити, що договір не є остаточним, адже є відповідний пункт, який передбачає, що в подальшому до договору можуть вноситись зміни та доповнення. І хотів би зазначити, що у разі відмови власника приміщення укладати договір або сплачувати обов'язкові платежі на утримання та ремонт неподільного майна та відповідної частини загального майна об'єднання, має право звернутися до суду для, для стягнення нарахованих платежів у судовому порядку. Але в даному випадку об'єднання повинно саме довести, що е, належним чином голова об'єднання звертався до того чи до іншого мешканця, поставив його до відома, але дана людина е, свідомо відмовилась укладати угоду. І е, це повідомлення необхідно направляти в письмовій формі, вручати кожному власнику під розписку або шляхом поштового відправлення рекомендованого листа. І в такому випадку е, варто би було безумовно, що окремо укладати з кожним жильцем договір, і згідно цього договору тоді вже будуть всі законні підстави щодо вимог повернути кошти на комунальне утримання чи на поточний ремонт даних е, будинків співвласників, багатоповерхових будинків співвласників. Нещодавно е, звернулася одна людина, е, споживач, з тим, що придбала мобільний телефон. Проте з тих чи інших причин даний товар їй не підійшов. І відповідно закон України про захист прав споживачів передбачає, що є товар неналежний, товар належний. Тобто товар належний мається на увазі, що він функціонує, він працює, але з якихось причин споживачу він не подобається. Це може бути колір, може бути розмір, може бути, наприклад, інструкції, бувають випадки, що на російській мові. І тут покупець хоче його повернути. В межах, в даному випадку закон передбачає, що в межах чотирнадцяти днів з наступного дня після дня отримання ви маєте даний товар повернути продавцю з вимогою виплатити вам кошти. В даному випадку це належний товар. Неналежний товар – це якщо ви придбали, скажімо, якусь річ, і вона в межах гарантійного строку чи в межах чотирнадцяти днів не працює, вийшла з ладу, то ви звертаєтесь з відповідним поданням до даного продавця і просите вам, чи, наприклад, Змін поміняти товар чи усунути дані недоліки. Тобто закон про захист прав споживачів в даному випадку чітко передбачив права споживача. Але необхідно відокремити товар належної якості і неналежної. І ще одне прикро, що раніше при, в міській раді була, наскільки мені принаймні відомо, раніше був представник захисту прав споживачів з Івано-Франківська, і в принципі тут на місці ви зверталися з відповідною заявою. Це питання принаймні вирішувалось без судового розгляду. Зараз, наскільки мені відомо, вже більше місяця цієї організації нема, так що ви можете або в Франківськ звертатися, або безпосередньо вже безпосередньо звертатись до суду, в суд першої інстанції. Хотів би звернути увагу, що згідно судового закону суд про судовий збір передбачає, що позовні заяви про захист прав споживача судовий збір в даному випадку не сплачується. Тобто ви подаєте позовні заяви, не сплачуючи за це судовий збір.